Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ходять вже чутки. В кінці березня в нас закінчуються засоби протиповітряної оборони. Ми, в принципі, вже робили розклад на це, пам'ятаєте? Буквально декілька днів тому, минулого тижня, здається. Але зараз ми подивимося. І от що, дивіться, карта говорить, що ну, тут сила, велика сила йде, але якийсь шанс. Тут, в принципі, бачите, я почала читати, якась внутрішня сила, можна так сказати, так, зовня, навіть не внутрішня, зараз ми подивимося. Але тут якийсь шанс випадає. Зараз ми подивимося, що це за шанс, щоб нам допомогли. Я бачу, що буде допомога, але це треба вміти просити. А наш президент вміє не просити, а требувати, погрожувати, якось так. Ну тут, в принципі, дивіться, це в нас не вперше, що у нас якась скрута, так? Але дивіться, все рівно я бачу, що тут щось буде, якесь надходження. Все рівно буде якесь надходження. Якийсь шанс. Якийсь шанс, якийсь подарунок все рівно буде. Щось все рівно тут. Я бачу, в принципі, поганого тут нічого не вийшло. Розумієте? З одної сторони. З другої сторони, ці карти показують, що це нам якась наука. Нам якась наука. От. Кожен бачить свою науку по-різному. Правильно вибирати, от, робити правильний вибір. Ось, це наука робити правильний вибір. Не емоціями, а головою. Ця карта говорить про голову, про розум, про інтелект. Ось. Хочете жити добре, треба вміти вибирати. Це, знаєте, як ще один раз граблі. І так, чи буде у нас поступлення? В принципі, карти показують, буде. Я не бачу тут, що ми залишимося повністю без нічого. Тут я бачу, буде. Правда, воно буде повільне, нас забезпечать, але це буде не так швидко. Ще раз питаю, чи буде надходження з-за кордону. Дуже помаленько. Буде, але дуже помаленько.
Ну, от карти кажуть, кволенько, дуже кволенько, треба буде їх вибивати. Так, що тут у нас? Треба хорошого лідера, треба людину-дипломата, треба людину, яка вміє говорити, не людину, яка вміє популістично щось трендіти, вибачте мене, але так воно і є. Оце ставлення до Заходу, саме Зеленського, бісить. Мене бісить, я знаю вас декого теж. Тут потрібна вміла людина, професійна людина, яка дипломатично вміє діяти, тому що інакше ми нічого не отримаємо. Щоб ви це розуміли, це треба виборювати. Зараз це треба виборювати в нас всередині. Мені не подобається, що Зеленський каже, що нам не потрібні війська НАТО, французи можуть залишатися в себе вдома. Ось, це пряма мова Зеленського. Ось якось так. Ну, дивіться, тут буде важко буде поступати. Будуть прогалини. Я бачу, тут будуть деякі прогалини. Давайте тоді, що чекає після квітня, наприклад, в травні. Що чекає в травні з ППО? Ну, дорогенькі мої, це треба якісь контракти робити. Без ілюзії. Але все рівно я не бачу тут поганих... Буде. Болото трошки чекає нас. Трошки чекає нас болото. Тобто, підлі речі чи будуть відбуватися. Все рівно бачу прогалини. Навіть що випадають ось тут вроді би, так, хороші карти. Але якщо ми дивимося ось на цю карту, тут вибір за Україною, тому що тут стоїть карта України. Так? Вибір за Україною. Вибираємо ми сонце чи вибираємо ми місяць. А тут, скоріше за все, вибирається місяць. Ці карти дві показують, що треба шукати можливості, щоб у нас було ППО. Чи буде щось робити президент? Давайте подивимося, тому що тут щось не зовсім ясно показують, що буде робити президент і його команда для того, щоб нам дали ППО.
Ну, я тут не бачу, що він щось буде робити. Це всі карти, ось ця карта. Ну, дайте я ще тут докладу. Ви знаєте, тут буде битися все на перемогу, але ось ці карти завершення війни. Тут буде йти з сторони президента і його команди. Все буде йти до того, щоб завершити війну. Але тут питання, як завершити війну? Отут якась мирна угода випливає. Це не є перемога, мої дорогенькі. Це не перемога. А ми зараз запитаємо, це перемога чи це мирні угоди? Перемога чи це мирні угоди? Ну, перемога ідея хороша, так? Але мирні угоди. Нам будуть представляти це як перемогу. Але насправді чекати буде ця команда мирних угод. І результат зараз дивимося. Недобрий результат. Недобрий результат буде. Вибачте мене, недобрий. Тут, ви бачите, під загрозою наші військові, наші території і наші військові. От щоб ви розуміли, до чого це все веде. Під загрозою цих мирних угод чи перемог, як Зеленський хоче це називати, най собі називає. Тут і саме це, до чого нас веде влада, Зеленський і його менеджери, це під загрозою наші військові і наші території. Ось якось так. І тут випав, до речі, ще й Зеленський докупи. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Це десь так до травня, літа, початок літа. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!